Усім привіт! І як ви вже зрозуміли по назві відео, да, сьогодні у нас Back to School. То що вже через пару днів уже школа, того Back to School я зараз знімаю. В принципі, Back to School, ну коротше, перше, що я вам хочу показати, це погнали, коротше. Перше, що я вам хочу показати, це отакий от рюкзачок. Прикольний, а це мій. Я так як я вже буду в 9 класі, мені дуже прям великі рюкзаки не треба. Тут просто, якщо будете чути якісь звуки, шум, то це, якщо що, то це Ксюша зараз теж готується, тільки вона буде на свій канал знімати, тому ссылочка на її канал буде в описі. Так. Отакий от рюкзачок буду розказувати швидко і в цьому. Недовго, швидко, і щоб потім просто це відео викласти не по частям, а просто. Короче, рюкзачок отакий маленький, ну видно, да? Маленький, тут два, три відділення. Три, спасибо. Три відділення. Отака оця марка. Ну, коротше, такий маленький, прикольний, класний рюкзак. Погнали далі. Далі в мене є ціла така коробочка. Да, тут вся моя канцелярія. Погнали, буду показувати. Так, ой, сейчас відкрию. Коротше, ось скільки там канцелярії. Тому давайте я буду вам показувати. Чи як. Ладно, ви не будете бачити, але я буду знати. Перше, що хочу вам показати, це щоденник. Щоденник у мене ось такий ось. Прикольний, класний, рожевий. Ось такі отут є штучки. Це Аврора. Співає вся в цьому році канцелярія Аврора. Тут можна фото написати, своє ім'я і так далі. Ну, це як я вже буду ходити в школу, це буду вам показувати. Далі обкладинки на зошити. Ось такі ось записнички. Отут трошки, і тут ось це я тривала писала, ну, коротше, отакі нотатки, коротше. А далі буду быстренько показувати. Пенал, я, до речі, трошки пенал. От. Такий рожевий, класний, прикольний, крутий. Пенал, прикольний. Короче, я думаю, що вже типу можна отак от я і буду його сказати. Ну, короче, я поняла, да? Короче, як буду готуватися до школи, то я вам все буду знімати. Далі покажу вам. Сейчас. Ну, короче, сюди просто. Отакий от як, транспортир. Так, це чим? Ручка раз, ручка два, і ручка три, і ручка чотири. Коротше, аж чотири ручки. Ці три ручки авроровські. Цю ручку Ксюші подарила Еля, ну ви бачили на її день народження. І я Ксюші дала мені просто, щоб вона в мене тут постояла. Коротше, ну так, коротше. Сейчас, почекайте.
Продовжуємо. Отакий маркер рожевий. А, далі підстругачка з затирачкою. Така от шоколадочка. Отут зараз покажу. Отверстие, щоб підстругати, а тут, щоб. Кажуть, тут затирачка. Прикольно, да? Я не знаю, можливо, друзі, це відео вийде без монтажу, тому що монтажити я буду його дуже довго, тому я його викладу без монтажу і так далі. Коротше, ось такі ще дві затирачки. Чек ще один. Маркер. Ой, коректор. Маркер. Олівець. Звичайний сірий. Прям кольоровий мені не потрібні. Лінійка на 20 см. Так. І далі моє найулюбленіше. Зошит один. Два. Просто подивіться, які в мене в цьому році будуть прикольні зошити. Три. Просто такі прикольні зошити. Чотири зошити. П'ять. Короче, я буду вам показувати, ви можете насчитувати. О, українські борщі. Борщі. Зошити. Ще. Ще. Але, блін, друзі, це відео придеться монтаж. Оце на 24. Короче, його тут дуже багато, і ще один олівець. Та й таке, отакі от зошити. Дякую за перегляд. Отакий получився дуже быстро, дуже, дуже быстро back to school. Все, все, друзі, всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал і думаю, що повернуся вже до вас нормальні влоги вже у вересні. Ну і так я буду, в принципі, зараз буду для вас щось знімати, а не знаю, що, коротше. Все, всім па-па.